Вітаю вас, шановні, в ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко. Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Ранні зернові та зернобобові культури в Україні практично вже зібрано. Середня врожайність становить близько двадцяти п'яти центнерів з гектара. Безперечно, у деяких господарствах вона значно вища. Але середній по Україні показник такий, і аграрії вже починають готувати площі під осінню посівну кампанію і готуватися до збирання пізніх культур.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу досягли позначки тисяча дев'ятсот тридцять гривень за тонну. Ціни попиту переробників позначки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу почали підвищуватись і досягли позначки тисяча шістсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту позначки тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за тонну. Продовжували зростати ціни і на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки тисяча сімсот шістдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча шістсот тридцять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки тисяча сімсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці дві тисячі гривень за тонну. Попит переробників зростав і досяг позначки тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Почали зростати ціни і на ринку фуражної кукурудзи. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки тисяча шістсот гривень за тонну, попит переробників до позначки тисяча п'ятсот десять гривень за тонну, попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці чотири тисячі гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни знизились до позначки чотири тисячі сто гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну.
На початок серпня в Україні, за оперативною інформацією із регіонів, ранні зернові та зернобобові культури зібрано на площі дев'ять мільйонів триста сорок тисяч гектарів. Це становить дев'яносто шість відсотків від прогнозу. Намолочено двадцять три мільйони триста тисяч тонн зерна при середній врожайності двадцять п'ять центнерів з гектара. десять мільярдів гривень, втричі більше проти минулого року, така сума підтримки аграрного сектору державою у цьому році. Про це заявив на цьому тижні прем'єр-міністр України Микола Азаров. Після введення державних дотацій на відгодівлю великої рогатої худоби в Україні вперше за роки незалежності зафіксовано зростання її поголів'я у селянських господарствах. У поточному році поголів'я В Р Х збільшилось на сто п'ятдесят дві тисячі голів, інформує прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Загальна сума виплат за утримання цієї худоби становитиме тридцять три мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень, з яких майже половина уже направлено для виплат селянам.
Отже, як можете судити, збільшуючи поголів'я великої рогатої худоби, дана державна програма підтверджує ефективність підтримки розвитку аграрного сектору на прикладі окремих селянських господарств. Що ж робити і як підтримувати розвиток аграрного сектора в цілому для того, щоб виконати завдання, яке поставив прем'єр-міністр України Микола Азаров свого часу, наголошуючи на тому, що Україна має вдвічі збільшити виробництво сільськогосподарської продукції? Які програми є найбільш ефективними з огляду на наш власний досвід і на досвід інших країн? Про це ми говорили свого часу із гостем нашої студії, головою наглядової ради групи компаній «Амако» Віталієм Скоциком.
В першу чергу це повинна бути прогнозована програма, яка працює не протягом одного року. Тобто у нас, на жаль, на сьогоднішній день в державі все залежить від того, яким буде прийнятий бюджет Верховною Радою а, на кожний наступний рік. От. Якщо б ми могли виробити програму, яка е, покриває досить тривалий період часу, тобто не менше п'яти років, і ця програма гарантовано є включеною до бюджету держави на кожний наступний період, то таким чином можна дійсно зацікавити і стимулювати виробників заходити у розвиток тих бізнесів, де грошові цикли значно довші, чим в інших бізнесів, де можна за коротший період часу заробити більше коштів. Які механізми можуть застосовуватися різні. І, чесно кажучи, навіть в Україні за останніх двадцять років було досить багато корисних інструментів, які використовувалися протягом а, певного періоду часу. Якісь із них працювали протягом одного року, якісь протягом декількох років.
Але, на жаль, мабуть, не було жодного періоду, який дав можливість скомбінувати всі ті стимулюючі фактори, про які ми з вами згадували.
І дати виробнику відчуття стабільності в довготривалому періоді.
Так, ну от, от, наприклад, коли ми говоримо про нарощування поголів'я, а поголів'я може нарощуватися власне, вла-, за рахунок власного виробництва, відтворення поголів'я, яке є. Тут хорошим стимулюванням дійсно є приріст на голову молодняка, вирощеного в господарстві.
Тобто ці дотації, які запроваджені в цьому році, ефективний механізм.
Так, це, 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 це досить ефективний механізм, але він не є максимально ефективним, коли він відірваний від загального контенту. Якщо він є в, склад, в, в складі комплексної програми дій і він працює, він є ефективним. Але якщо він короткотерміновий, стимулюючий на короткий період часу, то він, то він, то він, то він, то він не здатний е, запустити там довготривалий, наприклад, стабільний розвиток якоїсь галузі на довгий період часу.
І локальний тільки один сегмент. Тобто глобально вплинути на ситуацію нереально.
Він не може, але як складова і як інструмент, який досить ефективний, він однозначно має право на життя. У нас був хороший інструмент, який стимулював, наприклад, реконструкцію будівництва нових комплексів. Це компенсація державою п'ятдесят відсотків затрат на, на такі роботи. Інструмент хороший сам собі, хороший, але його немає.
Але з дві тисячі десятого року не фінансується.
Тобто ми, ми говоримо, що був такий інструмент, хороший, ефективний, і він десь на якомусь етапі дав, дав стимул е, певним підприємствам заходити у галузь і, і працювати в цьому напрямку.
Чи навіть раніше, так.
Але він попрацював рік чи два, його немає. Разом з тим, от сьогодні ми говоримо про стимуляцію, наприклад, нарощення виробництва, і ми не знаємо, чи вона буде на наступний рік, чи вона не буде. Ми знаємо багато інструментів по, наприклад, стимуляції нарощуванню виробництва власної продукції тваринництва, чи це молока, чи м'яса. Була в нас і додаткова компенсація держави за кілограм виробленої яловичини, була і свинини. У нас була і повернення П Д В, і знову ж, якщо навіть у цьому році взяти, то повернення П Д В було, потім були сумнівні питання по ньому, потім повернення тільки через спецфонд.
І повернення П Д В.
А це все такі складові, які реальному бізнесу не дають можливості будувати бізнес-плани, бізнес-процеси, залучати кошти. У нас є власний досвід український, але, на жаль, у нас немає досвіду, де б ми скомбінували всі ті інструменти, які випробовувалися в Україні, і ще раз, досить ефективно у певних періодах часу. От якщо б ми їх склали разом і змогли гарантувати, що ці інструменти будуть працювати у середньотерміновому періоді часу, як мінімум п'ять років, тоді я впевнений, що ми могли б стимулювати виробництво.
В принципі, це реально зробити на рівні закону, оцей ко-, зробити комплекс І можна навіть припустити, що цей закон буде ухвалено, щоб там п'ять років щороку в бюджеті закладалися певні суми чи певний відсоток на фінансування саме цих програм. Правда, чи особливо зараз перед виборами, я думаю, можуть ухвалити такий закон. Питання, чи буде він виконуватися і чи знайдуться в бюджеті гроші. Оце найголовніше, бо у нас як бюджет, як Пилипова свитка. Там взяв, туди поклав, там дірка, там дірку залатали, там вона з'явилася.
Ну, я думаю, що це питання навіть, власне, не щорічного бюджету, а питання те, яке ми обговорювали і обговорюємо досить часто, що е, реально єдиною інституцією, яка може на сьогоднішній день в Україні е, закладати довготривалі програми, є парламент. Тому що е, Кабінет міністрів як такий, із по, по, по виконавчі і посадовці, які працюють в Кабінеті міністрів, вони сьогодні можуть бути, завтра їх може не бути.
Ну, це орган виконавчої влади,
Це чи за рішенням одним, чи іншим, чи третім, чи п'ятим. Власне, Верховна Рада а, працює п'ять років, вона є законодавчим органом в Україні. І, власне, те, що ми давно говорили, що в нас, на жаль, в Верховній Раді немає того лобіюючого аграрного інструменту або аграрного лобі, про який часто, часто говоримо, яке було в певний час, знову ж говорячи про досвід, було в Україні.
яке було раніше. І досить потужне.
Ось, і якщо в наступному парламенті було б таке лобі, можна було б говорити про ось отакі довготривалі речі, тому що саме таке лобі гарантувало б, що в бюджеті кожного наступного року та програма, яка розроблена, власне, Аграрним комітетом Верховної Ради разом з Міністерством сільського господарства та продовольства, виконується. Тобто вона є на багато років. Знову ж, бізнесмену потрібні нормальні, прозорі правила гри. Якщо він буде бачити, що ось виписано те, що він бачить зелену лінію на п'ять років, повірте мені, люди знайдуть сьогодні гроші, як знайшли на птахівництво, на свинарство, на олійництво і на багато, і на багато.
І, і не стояли з простягнутою рукою перед державою.
І, аб, аб, абсолютно вірно. Але треба закласти основи законодавчі, стимулюючі, і тоді років за п'ять, я думаю, що ми не будемо згадувати про те, що Білорусь вклала сто мільйонів доларів у молочні комплекси, сто мільйонів доларів у переробні, і сьогодні з молочними продуктами закривають і себе, і всіх сусідів.
І Україну.
Ми, ми можемо робити значно більше і краще, тому що є в Україні достатня кількість підприємств, які своїм досвідом показують, як у цій галузі треба працювати.
І м'яс, і м'ясними, і молочними.
Ви згадайте наших аксакалів, от, наприклад, там, Миколу Семеновича Васильченка, маяк той же Черкаської області, де давним-давно доять більше дев'яти тисяч літрів на надійну корову і можуть навчити півсвіту на сьогоднішній день, як займатися ефективно молочним скотарством.
Ну, і таких, це не, не одне підприємство. Я думаю, що в кожній області вони є, і, і не по одному так само.
Абсолютно так.
Скажіть, будь ласка, я іще хотіла запитати, а от про логістичну систему, наскільки інфраструктуру оцю у нас можна зробити ефективною уже для зернових, для будів-, для стимулювання будівництва зерносховищ? Бо зібрати урожай всі вміють уже практично, ті, хто працюють на землі. А от зберігати його не кожен має де. Як можна вирішити це питання? Питання, можливо, тим же шляхом кооперації кількох господарств.
Ну тут, мабуть, шлях до вирішення був би декількома складовими. В першу чергу це великі інвестиції. Це повинно бути всім зрозуміло, що відбудова зернової інфраструктури – це достатньо великі інвестиції. Є дуже проста формула, що на тонну зберігання зерна елеватора потрібно орієнтовно сто сімдесят доларів прямих інвестицій. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про елеватор на сто тисяч тонн, треба помножити на сто сімдесят і виходимо на цифру, яка нам потрібна. Ми сьогодні говоримо, що Україна може наростити врожайність за короткий період часу. Дійсно може. Ми не раз про це говорили. Якщо є достатньо робочого капіталу і достатньо інвестицій в основні засоби, то нарощення власне врожайності для України не є великою проблемою. Ми навчилися вирощувати, у нас прекрасні виробники сьогодні, які вміють і знають, як це робити. Звичайно, при цьому всьому, якщо ми говорили, тваринництво є е, обмежуючий фактор, це покупівельна здатність, то в рослинництві у нас скоріше обмежуючий фактор є дійсно інфраструктура, тому що наша покупівельна здатність за кордоном в більшості випадків. Тобто на наше зерно є достатньо сьогодні покупців у світі. Нам потрібно тільки якісно підготовити зерно, транспортувати і доставити до тих ринків, де воно на сьогоднішній день потрібно. Знову ж, роль держави може бути схожа до підтримки у тваринництві. Це, в першу чергу, стимулювання будівництва елеваторів. І тут е, є складові, як ті, де працюють трейдери, які, власне, спеціалізуються на інфраструктурі і перевалці зерна в країні, так і, власне, е, кооперативи, тобто об'єднання невеликих підприємств, які можуть бути виробничі, невиробничі. Сьогодні іде інтенсивна робота в плані законодавства в цьому напрямку. От. І в багатьох країнах світу, де е, аграрне виробництво побудовано на дрібнотоварному, саме це шлях, який стимулював будівництво невеликих елеваторів, тобто який давав можливість в першу чергу привезти зерно з поля, висушити його, очистити і зберегти до того періоду часу, коли його потрібно продати або відправити вже до того елеватора, який акумулює цей процес. Інструменти і механізми дуже схожі. Як можна стимулювати, щоб аграрій це робив? У нього сьогодні недостатньо коштів, тобто йому потрібні доступні фінансові ресурси. Він прекрасно розуміє, що йому потрібен елеватор, і йому потрібно якісно обробити зерно і зберегти його.
Так, мало хто хоче продавати з-під комбайна за безцінь.
Але з тими, абсолютно, але з тими ресурсами, Грошовими, які є сьогодні в країні, якщо брати, наприклад, там гривню вісімнадцять-двадцять відсотків річних, то при сумнівній рентабельності, коли ціна коливається зверху вниз, і ми можемо навіть по цьому році вже навести багато прикладів, звичайно, дуже важко робити довготривалі плани по будівництву інфраструктури. І тут вертаємося знову ж до того питання, що аби у нас була довготермінова або короткотермінова програма, але зрозуміла, хоч би із періодом часу три-п'ять років, яка б давала б чітко зрозуміти тим, хто будує елеватори, що у них є доступ до ресурсів. Як він може бути, знову ж, досвід України, коли е, держава компенсувала кредитні ставки комерційних банків для аграрних виробників. Ця система може працювати і на сьогоднішній день, але потрібно бачити, що ця компенсація буде не тільки сьогодні, а вона буде в наступному році, вона буде в наступному році, вона буде ще, ще через рік. Чому? Тому що аграрний виробник в такому випадку бере кредит не менше, ніж на п'ять-сім років. А розплачуватися за нього теж потрібно п'ять-сім років. Тому треба бачити, як ти будеш розплачуватися за, за ці кошти. От, і коли ми сьогодні говоримо, о, і сьогодні згадувалося урядовцями про те, що Україна може виробляти вісімдесят-сто мільйонів тонн зерна, може. Нема питань і нема заперечень, але до того, але до того, як виробити вісімдесят-сто мільйонів тонн, потрібно розвити інфраструктуру.
Де його зберігати?
Тому що буде повна катастрофа. Якщо з тою інфраструктурою, яка в нас є, ми виробимо вісімдесят мільйонів тонн і не будемо знати, куди його дівати з поля і як його відправити за кордон.
Отже, чимало є компаній і агровиробників, які готові і вже сьогодні нарощують обсяги виробництва сільськогосподарської продукції і готові це робити і надалі. Але, на жаль, маємо і інші приклади, коли фірми-посередники не розраховуються із селянами. Якщо пам'ятаєте, минулої неділі ми пока-, «Сільський час» показував один із таких прикладів, коли одна із фірм-посередників, що взялася постачати зерно на Марилівський спиртовий завод, купила його у селян, зерно поставила, а з селянами і досі не розрахувалася. Загальний обсяг того боргу становить близько чотирьох мільйонів гривень, яких селяни недоотримали у найгарячішу пору під час жнив. Цього тижня на запит обласної державної адміністрації надійшла офіційна відповідь з Міністерства аграрної політики та продовольства України, де стверджується, що державне підприємство «Укрспирт» повністю розрахувалося із тими двома фірмами, що виграло тендер на постачання зерна на Марилівський спиртовий завод.
Отже, і в цьому ж листі аграріям рекомендують вирішувати спірне питання у встановленому законодавством порядку. Тобто, я думаю, що всі зрозуміли, варто звертатися вже до правоохоронних органів для того, щоб вони допомогли розшукати одну з фірм, яка досі не розрахувалася із аграріями за поставлене ними зерно. «Сільський час» продовжує стежити за розвитком подій, а сьогоднішній випуск продовжує наша традиційна рубрика «Проект «Кращий господар в Україні». Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Якби скрізь такі були керівники, такі підприємства, було б, я вважаю, що для молоді робота була перспектива.
Василь Петрович механізатором уже двадцять три роки, із яких останні три працює у товаристві «Агрофорт».
Люди хороші, керівництво хороше, дай їм Боже здоров'ячка. І що я можу побажати? Щоб були врожаї ще краще. Слава Богу, цей год пшеничка сьогодні непогано дає.
У нас є досить високий рівень виробництва. У нас стоїть планка, скажімо, по урожайності. Якщо брати кукурудзу, це не менше, не менше восьми тонн з гектара, пшениця – це шістдесят шість тонн, шістдесят центнерів з гектара. Тобто кожна культура має досить високий рівень.
Володимир Онука за фахом інженер. У дев'яностому році заснував одне з перших в Україні фермерських господарств. На восьмистах гектарах землі працювали до дві тисячі шостого року, а потім прийняв пропозицію створити разом із Миронівським хлібопродуктом підприємство, яке назвали «Агрофорт». І тепер мають в обробітку близько п'ятнадцяти тисяч гектарів землі у шести районах Київської та Вінницької областей. У планах і далі нарощувати посівні площі, але все залежить від того, якою буде земельна політика, каже Володимир Володимирович.
Ми застраховані багатьох ризиків. В цьому плані так, да. Але що касається перспективи, то треба перше бачити перспективу взагалі. Для, для нас саме великим тормозом це на сьогоднішній день розуміння, як буде розвиватися взагалі земельні відносини. Тому що інвестується техніка, вкладаються великі кошти і, ну скільки там, п'ять-десять років оренда. Переконати селян давати надовше, всі чекають, знову не всі, а дуже велика кількість населення чекає цього ринку землі і готові її продати, я знаю, що продадуть.
На орендованих землях нині вирощують шість основних культур, плюс кормові для тваринництва. В основі виробництва традиційна технологія обробітку полів. Оранка з перевертанням шару ґрунту під кукурудзу та соняшник і без перевертання під посів інших культур.
Такий варіант на наших важких ґрунтах найбільш прийнятний, стверджує головний агроном господарства.
Вивчаємо кожне поле по віддільності. Ми раз у чотири роки робимо аналіз поля, який вміст поживних речовин, ен пе ка і мікроелементів. Робимо розрахунки внесення добрив, норми висіву насіння.
Щоб зберегти вологу, посівну проводимо максимально оперативно, каже Віктор Леонідович. Для цього уся необхідна техніка у господарстві є.
Амако як поставщик ми брали в їх сівалки, прицепний інвентар.
Для нас при визначенні, при покупці техніки визначально є це якість техніки і друге – це сервіс. Якраз Амако відносно цих позицій, ну, компанія сильна.
На сучасній техніці працюють місцеві механізатори, спеціалісти досвідчені, віддані своїй справі.
Володимир Володимирович онука пригнав нам нову техніку, нові трактори і дав нам нормальну роботу. І ми зараз дуже гарно працюємо і просто в чистоті, в порядку. Зарплата просто хороша, і стабільна, і хороша зарплата, ми з зарплатою довольні.
Середня заробітна плата у господарстві – три тисячі гривень, у механізаторів – від семи до десяти тисяч. Люди мають роботу і заробітки і у рослинництві, і у тваринництві. Галузь, яку товариство розвиває у тому числі і як соціальний проєкт. Адже перше питання, яке ставлять селяни перед інвестором – робота. За ці шість років у селах, куди прийшли працювати, реконструювали старі ферми і звели нові приміщення.
Тут в Кагарлицькому районі у нас представлений такий відділок, є у нас Шпендівка. На ньому знаходиться у нас молочно-товарна ферма, де з доїльним залом. Одна ферма у нас вже працює, доїльний зал, і ще одне приміщення ми добудовуємо, в серпні місяці запускаємо.
Загальне поголів'я худоби – дві тисячі, ще триста планують завести найближчим часом. Крім молочного гурту у п'ятсот голів, вирощують і м'ясну худобу, по якій господарство є племрепродуктором. Над покращенням генетики, технології годівлі та утримання працюють постійно. Адже на перше місце виходить питання зниження собівартості продукції. Без впровадження сучасних технологій у тваринництві це неможливо.
Все це ми перебудовуємо, скажімо, з розуму, в розумних межах, перебудовуємо під, під новий лад і під нову технологію утримання.
До речі, зараз господарству потрібен висококваліфікований ветеринар. Шукають спеціаліста по всій Україні. Проблема кадрів на селі, особливо у тваринництві, актуальна, говорить директор.
Проблема в тому, що дуже легко говорити «дай роботу», але ж, я кажу відверто, не всі вміють робити, не всі ще й хочуть робити, так як це повинно робити. І відносно соціальної допомоги вона щороку збільшується і, скажімо так, ми вже свої села, ті там, де ми працюємо, звичайно, не залишимо і будемо, ну, скажімо, чим могти, тим допомагати.
Тільки в одне із сіл за цей час, відколи тут працює господарство, уже вклали близько чотирьохсот тисяч гривень. Ремонт школи, спортзалу, реконструкція церкви, благоустрій села.
Володимир Володимирович ніколи нікому ні в чому не відмовляє. У його завжди Приходять люди, і він сприймає їх доброзичливо і вирішує їхні проблеми.
Ви вже добре знаєте, але мушу нагадати, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує в цьому році на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті компанії-партнера проекту. Сьогоднішній же випуск програми «Сільський час» традиційно продовжують поради садівникам та городникам.
Початок серпня традиційно закінчує жнива, а відтак після Іллі, другого серпня, уже має бути новий хліб на столі, мовить народна мудрість. Цієї пори в саду і на городі продовжуємо збирати і переробляти врожай. Для швидшого дозрівання томатів не забувайте видаляти пасинки, а на початку серпня обламувати і верхівки стебел. Проводять ревізію молодих пагонів малини, слабі, хворі і зайві видаляють. На квіткових клумбах обгортають жоржини, саджають нарциси і тюльпани.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, і гарної погоди, і доброго врожаю, і доброї ціни на нього. Зустрінемось рівно за тиждень, о цій же порі. Тримаймося!